Даша – вихованка Чернігівської музичної школи номер 1 імені Вільконського. З початку осені дівчина разом із однокласниками готується до масштабного різдвяного свята, аби продемонструвати все, чого встигли навчитися широкому загалу.
Я сьогодні здавала академконцерт, і ми готуємося до різдвяного свята. Вчимо пісні до різдвяного концерту. Мені дуже сподобалось. Я навіть не нервувала, це дуже приємно, тому що мені подобається співати.
Нині у дітей є нові музичні інструменти. Зокрема, каже директорка закладу Ольга Астаф'єва, завдяки плідній співпраці з освітньо-культурним та волонтерським простором «Гончаренко-центр». Його представники у період активних бойових дій на території Чернігова допомагали школі із гуманітарним забезпеченням. Також благодійники реалізували закупівлю спеціалізованого обладнання і меблів.
Це дуже круто, те, що скільки дітей навчається, який тут потужний колектив. І це для мене дуже важливо підтримувати освіту і культуру. Недарма маю честь, що заснував і очолюю найбільшу в Україні мережу, недержавну мережу освітньо-культурних центрів «Гончаренко-центри». І в нас є Гончаренко-центр і в Чернігові. Ми дружимо з музичною школою, в міру сил намагаємось допомагати.
Крім того, нардеп завітав до Чернігівської школи номер 12, де оглянув укриття, яке облаштували за кошти із міського бюджету. Ремонт загальною вартістю 4 мільйони гривень закінчили цьогоріч у лютому. Як розповів директор освітнього закладу Василь Гопаченко, в укритті капітально відремонтували вентиляційну систему, санітарні вузли, провели нове освітлення тощо.
Реально міська влада вкладає кошти в такі соціальні об'єкти і комунальні підприємства, як наша школа, і це занадто важливо реально показати на ділі, що вкладені кошти дають себе в знаки, і діти можуть реально почувати себе спокійно в укритті, яке ми в нашій школі маємо.
Хочу звернути вашу увагу, що це сховище, воно вражає розмахом, якістю, і це ж робить це місцева влада. І от коли я активно боровся в Верховній Раді України за збереження місцевого самоврядування, за збереження податків, які мають іти. От треба розуміти, що коли говорять, що місцеве самоврядування витрачає гроші на дурню, і, на жаль, є таке місцеве самоврядування, але ми бачимо, скільки багато робить правильне місцеве самоврядування, витрачаючи кошти на допомогу військовим, на сховища, на те, що ніхто інший не зробить, а це життя. І це життя дітей, це саме головне, що, в принципі, є в нашому суспільстві.
Підтримувати дітей та дбати про їх освіту і культурний розвиток особливо важливо в час війни. Ми ризикуємо втратити цілі покоління. Аби не допустити цього і закласти фундамент майбутнього нашого суспільства вже сьогодні, потрібно реалізовувати спеціальні програми на державному і місцевому рівнях, в тому числі з залученням депутатських і громадських ініціатив.
На першому місці наша перемога, але якщо ми втратимо напрямки гуманітарного розвитку нашої держави, то невідомо, яке майбутнє ми отримаємо. Він працює в ПАРЕ, працює дуже активно і виголошує позиції, і територія прикордоння, до якої ми відносимося, де особлива небезпека, з врахуванням того, що ПДФО забрали, нам потрібні кошти. У нас багато роботи над сховищами, ми цим постійно займаємося і просимо підтримки у наших депутатів в особі Олексія Гончаренка.
Нині у планах міста продовжити роботу над облаштуванням укриттів та залучитися фінансовою підтримкою українських та міжнародних партнерів.
Слава Чернігову! Слава Україні!